Ірина Гогунець переїхала разом з шестирічною донькою до Полтави з міста Щастя Луганської області. Вона одна з понад п'ятисот осіб, які від початку повномасштабного вторгнення проживали в шелтерах для внутрішньо-переміщених осіб благодійної організації «Світло надії». Протягом півроку Ірина знайшла тут прихисток, адже жінка, окрім домівки, мусила залишити й чоловіка.
Одна девочка, да. Шесть лет было, вот. В садик устроила ее. Ну, она классная вообще. <laughs> Это мой, знаете, как вдохновитель такой по жизни. Вот. И мы приехали, жили нормально вроде, но как-то пошло не так. Муж запил, проблемы, конфликты. И все, и нам пришлось просто бежать. Ну, я там вызвала полицию уже. Вот. Пришлось ехать, а попали в Полтаву, у меня здесь подружка с юности, тоже с Луганской области. Мы приехали сюда, и здесь, ну, очень много развития. Во-первых, э, стрессово я неустойчива была психологически. Меня шатало, ну, вот так вот, за буквально десять минут я то плакала, то смеялась, то, то в ступор какой-то входила. Меня вернули, знаете, на круги своя, именно кто я, кем я была, э, кем я должна идти по жизни дальше, кем я хочу. Не то чтобы даже должна, а как, как я хочу жить. Все люди очень, знаете, переживают как за самого себя. Настолько вот прям за каждого, как за своего дитя, что ли, я не знаю. Ну, я очень благодарна, очень благодарна, и я верила в себя. Есть такая вот, знаете, чуточка вот сомнения в самом себе, но это я работаю с психологом. Предоставили нам, во-первых, психо, ну, психолог с нами, со мной, с моим ребенком работали. Ну, также гуманитарную помощь.
У перші дні після початку російського вторгнення «Світло надії» переоблаштували свої приміщення, зокрема молодіжний центр та прихисток для жінок під шелтери і склади гуманітарної допомоги. Завдяки міжнародним зв'язкам разом з партнерами за лічені дні знайшли все необхідне на перший час, організували матеріальну, психологічну, юридичну допомогу. Також організація почала евакуйовувати людей за кордон. До цього серпня вони провели сто двадцять сім рейсів і допомогли виїхати тисячу дев'ятсот жінкам та дітям. Команда благодійної організації намагається забезпечити внутрішньо переміщених осіб й робочими місцями. Так, Катерина Зорянова, яка приїхала з Харківської області, працює тут бухгалтером закупівель понад рік.
Харків дуже обстрілювали, дуже потужні обстріли е, стались, і ми прийняли рішення заради дитини, що нам потрібно виїхати сюди і якось налагоджувати життя, знаходити роботу, садочок. І ми чекали, що це все дуже скоро закінчиться, але так не сталося. Мені хотілося бути частинкою команди, яка наближає нашу перемогу. І тому я шукала роботу в благодійній організації, в якійсь, щоб якось приймати участь у діяльності. Основна моя діяльність – це закупівля для внутрішньо переміщених осіб або для людей, які постраждали від домашнього насилля, від торгівлі людьми. Але ну, великий такий шматок моєї роботи припадає на внутрішньо переміщених осіб.
Світло надії протягом двадцяти чотирьох років втілює різні соціальні проекти, реагуючи на те, що відбувається. Адже за понад п'ятсот днів повномасштабного вторгнення потреби людей почали змінюватися. Якщо одразу це були питання тимчасового поселення, переїзду, харчування, медичної допомоги, то зараз це юридичний супровід, допомога з роботою та пошук постійного житла.
З початку повномасштабного вторгнення нам, в принципі, як і всій Україні, прийшлось дещо переформатувати свою роботу і е, максимальні зусилля спрямувати на допомогу внутрішньо переміщеним особам, які приїхали до тимчасового місця проживання у нашу область. Це була абсолютно різна допомога, це були і евакуаційні рейси, і продуктові набори, гігієнічні набори, психологічна допомога, соціальна, юридична, величезний спектр такої emergency допомоги, в тому числі і тимчасове проживання, і всякі речі першої необхідності. Але разом з тим ми розуміли, що людина, яка втратила своє житло, має дуже багато супутніх проблем, в тому числі проблеми з асиміляцією на новому місці. Дуже важливо, ми про це розуміли, дуже важливо було надати людині не лише якісь термінові речі, але і забезпечити їй комфортне проживання у нашій області. Тому разом з партнерами ми реалізували ряд заходів, які були спрямовані не тільки на видачу першої якоїсь допомоги, але і на соціальну інтеграцію внутрішньо переміщених осіб, зокрема на розвиток самозайнятості серед внутрішньо переміщених осіб. Ми надалі продовжуємо розвивати ці напрямки роботи, робити все, що від нас залежить для того, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам відчувати себе комфортно на новому місці. Тому що ми розуміємо, що найбільша цінність зараз для країни, для нашої перемоги і взагалі найбільша цінність в житті – це людина і її потенціал.
Організація співпрацює з місцевою та обласною владою. Після того, як у Полтаві звели модульне містечко для внутрішньо переміщених осіб, Світло надії взяли на себе щоденні гарячі обіди для його жителів. Загалом на Полтавщині наразі зареєстровано сто вісімдесят вісім тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них в Полтаві проживає близько п'ятдесяти тисяч.